І я, рибацюги, у цьому відео морморибалка на закинутому озері та чому не варто засиджуватися одному допізна на рибалці. Ах, невелика пауза. Я отримав деякі коментарі. Влад 6664. Другий коментар я отримав від Романа Гануса 9527. Розсмішив мене коментарі від Віто LC3QB. А останній коментар це від Сталкера, він написав. А тепер повертаємося до основної теми відео – мормишинг на закинутому озері.
Вот это поворот!
We bring in the studio this morning one of the gay rights activists, Mr. Should I call you Mr? Pepe Julian Onzima. Thank you for coming in.
Thank you for Me.
Good morning.
Morning to you.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
Можете не дивуватися, тому що більше, ніж я, ви не здивуєтеся. Для мене самого стало несподіванкою, що я почну займатися мормишингом, і ще більш дивно те, що він мені реально сподобався, підійшов. І та-та-та-та.
Los pingüinos me la van a mascar.
Ти оберти не тримає ніхто.
Kawasaki, Cago, Crico y Stripper.
Так, чомусь заглох. Не знаю чому, на мій погляд, не вистачило обертів. Якось дивні речі про себе відкриваю. Я не був ніколи усвідомлений в тому, що мені сподобається рибалка, і так само не знав, що мені сподобаються мотоцикли. Тепер я все змащую: шайби, зірки, ланцюги, не тільки на своїх вудочках, а ще й на мотоциклі. Якщо, до речі, хтось знає, чому він там заглох, як тільки я включив першу передачу, можете поділитися своїм досвідом у коментарях, якщо хтось іще поєднує мотоцикли разом з рибалкою. Дуже буду вдячний і цікаво буде реально прочитати, тому що поки що ідей немає. Чому не варто засиджуватися допізна, залишу, напевно, під кінець. Тому, якщо комусь цікаво, обов'язково дивіться до кінця. На жаль, відеоматеріалів я ніяких не підзняв, тому що в той момент, коли в мене <laughs> виникла потреба реально, скажімо так, покинути це озеро, мені було не до того, щоб знімати про це відео. Реально був більше насущний момент і треба було бути на ньому сконцентрованим.
А що там із закинутим озером? Ну, якщо в двох словах, то це мій перший досвід із мормишинговою снастю. Я приїхав сюди, тому що, як і, в принципі, класично очікується від мормишингової ловлі, я планував зловити карася, тобто, іншими словами, мирну рибу. Але це вже був закінчення сезону, це кінець жовтня, активність мирної риби впала і більш активним був хижак. Та й то, як побачите, цей хижак дуже заліковий для мормишингової ловлі, саме такий, який ти очікуєш від неї. Але не спішіть думати, що всі мої <laughs> тепер відео будуть такого характеру. Я його використаю на гірській річці і на гірській рибі, а це, повірте, в рази цікавіше і захоплююче, тому якщо це для вас прозвучало захопливим, то обов'язково підписуйтеся, включайте сповіщення і очікуйте. А тут, ну, все класично. Не з класичного тільки те, що я використовую незвичайні приманки, не силікон, так, це німфи. І я їх використовую, як на мене, вони чудово поєднуються з мормишингом, навіть окунь на них відзивається, тому, як на мене, дуже цікаво. По поводу проводки, ну, так само. Так само, звичайно, окунева проводка. Так само я, до речі, коли згадував, саме не міг згадати, якої конкретно, чи там були пару тичків, паузи, чи як там було. А вже по факту, як передивився відеоматеріал, то ось можна для людей, які шарять у окуневій рибалці, можна побачити те, що в другій половині рибалки моя проводка змінилася. Тепер моя одна проводка триває десь близько хвилини, півхвилини, що для мене досить довго, там через великі довгі паузи. І саме тоді окунь більш зухвало себе поводить і більш охотно клює. А до того навіть поклювання, здається, якщо я не помиляюся, не було. І причин називати це озеро закинутим немає. Але чого я так його вважаю? Тому що тут, я так зрозумію, були проблеми із дамбою, через це воду спускали. Але через такий стан, через такі великі коливання, деколи в 10-15 метрів, то мені здається, що це негативно вплинуло на життя користувачів даної гідросфери, і риби, на мій погляд, стало ніби менше. Певний період часу там є досить великі котловани окунячі, і мені здається, що там має бути ті екземпляри трошки побільше.
Ось така видалася рибалка, але закінчення її було не таким чудовим, як початок, як результат, тому що коли всі рибалки зібрали свої вудочки і поїхали, саме чомусь по дивному збігу обставин, коли завівся останній мотор і коли останній рибалка почав їхати, якого було видно, деякі, скажімо так, аборигени <laughs> місцеві у нетрезвому стані почали кричати і дуже жалітися на рибаків, то, що вони ловлять тут рибу і все таке. Дивно, що ці висловлення не були спрямовані на конкретну особу, а саме тоді, коли рибаків там не залишилося. Але я, який сидів сам десь в тіньку, збирав собі свою снасть, коли, ну, складувався, тобто, коли абсолютно вже нічого не було видно, я, на жаль, лишився там, і в даного представника, як я вже виразився, аборигенів, була собака поруч, і прийшлося все робити дуже акуратно.
Добрий вечір.
<laughs> Ну, скажімо так, насправді в моменті було, ну, я не знаю, я би не сказав, що прям страшно, але сконцентруватися було потрібно, тому що любий це, як його, направлений рух на людину, це, типу, в будь-якому випадку приносить тобі деякий дискомфорт. А так як там ще була собака, то від певного демеджу я ніяк не був застрахований, і його не хотілося отримувати по собі. Ну, от. І ще до всього прочого, типу, я був на мотоциклі, що не супер сильно мені допомогло в моменті, тому що мені прийшлося уїжджати від собаки. Я шкодую, що я це все нічого не записав, було реально щепетільно. Ну, але просто що я хотів сказати, на такий випадок завжди майте при собі щось таке, що, ну, я не знаю, в крайній случай якісь потрібно мати методи захисту, майте це на увазі. Або, ну, не затримуйтеся допізна, як мінімум, на рибалках, особливо там, ну, де може бути небезпечно. Хоча, здавалося би, ніби все би мало бути нормально, але повірте, якщо ви займаєтеся рибалкою, особливо якщо ви ще не повнолітнього віку, то і ще якщо вночі затримуєтеся десь на людному місці, так як це буває на рибалках, коротше, люди, а ще особливо діти, то будьте переконані в своєму власному захисті і не нехтуйте цим. Тому що буває всяке і не хочеться, щоб ви були під загрозою. Ну, якась така історія, true story, cool story. Хотілося поділитися, <laughs> хотілося розказати, тому що, ну, та.
Наступне відео може бути про гірську рибалку на Харіуса. Наступне відео може бути про рибалку на головня у холодну пору року, в листопаді, майже під закінчення сезону, коли він перестає клювати.
О, хороший. Це, здається, подорож. Чи голавль все-таки?
Вибирайте, пишіть у коментарях, що хочете саме подивитися.
Голавль?
Якщо на цьому відео збереться активність, якщо її вдасться відновити, то я постараюся скоріше. А так, побачимося в наступних відео. З вами був Койо. Невелика пауза. Пауза подяки в якомусь сенсі. За цей період, який я був відсутній, я отримав деякі коментарі під відео. Я на них не дав відповідь через те, що просто не заходив на канал. Влад 6664 залишив коментар під моїм відео про депресію. Досить громісткий коментар, глибокий за сенсом. Я навіть здивувався, що хтось відреагує на це в такому ключі. Але я отримав таку в якомусь сенсі інтимну, глибоку відповідь, і мені було дуже приємно її перечитувати. Вона в якійсь мірі навіть пересікається із ідеєю, яку я висловив у відео про форель. І що можу сказати, дійсно, що на все потрібен час, це дуже розумні слова. Вони дуже сильно із моїм переконанням, із моїм бажанням бути переконаним про життя дуже сильно конкурували. Але реально, все ж таки, ти можеш конкурувати, а можеш просто прийняти. І так, і так від того суть справи не поміняється, знаєте. Але в деякому випадку конкурувати реально більш виснажливіше. І тому деякі речі потрібно просто прийняти. Це може прозвучить як якась поразка, але насправді воно не так. Воно не так. Це, якщо і з іншої сторони обдумовувати, то це в якомусь випадку навіть і перемога. Ну ось. Тому, Влад, дуже дякую за твоє повідомлення, за твій коментар. Він у якомусь сенсі реально був підтримуючим. Другий коментар я отримав від Романа Гануса 9527. Він сказав, що крутий відос. Запитав, чи в'яжу я сам мушки, так? До речі, у відео, яке продовжиться через деякий час, ось це, Там приманка не звичайна мормишингова, а якраз що німфові мушки. Відвідний повідець плюс нахлист – цікаве комбо. Це мається на увазі та річ, що я ловлю відразу на дві мушки. Це, якщо не утрірувати, або якщо навпаки утрірувати, то це, ну, практично є відвідний повідець, але трошки, трошки інша його інтерпретація. Ну, знаєте, мушки вони невеликого розміру, тому ними легко ловити двома. Дякую за коментар, Роман Ганус. Вибач, що не відповів раніше. Хотів перейти вже до останнього коментаря. Правда, розсмішив мене коментар, на який я дав відповідь, слава Богу, місяць тому. Я зайшов от тоді, коли якраз що зайшов на канал, тому що почав знімати новий контент, зайшов на канал, подивитися, як він там проживає, був здивований, що на ньому активність не зупинилася зовсім. Тобто навіть появилися якісь нові підписники, мені здається, їх стало на 10 більше. Розсмішив мене коментарі від Віто LC3QB <laughs> про сервант. Він зараз там от знаходиться. <laughs> Каже, потужний фон. Да. Yes. А останній коментар – це від Сталкера. Він написав, що чекає з нетерпінням на нове відео. Я сподіваюся, що зараз я вже можу сказати, що він дочекався нарешті. Сказав, що новачок в риболовлі і хотів би дізнатися, як правильно підібрати гачки, грузики, виставляти і поплавки. У поплавкові ривлі у поплавкові, тобто поплавкова ловля, скажу так, вона цікава, з неї варто починати. Вона проста, тому що там наживка, на яку клює риба. Дуже зрозуміло в тому плані, що якщо клює, то воно клює завжди. Якщо не клює, то там особливо паритися, підбирати її не потрібно, тому що ти більше згаєш часу. Якщо вже говорити про це з такої позиції, то скажу, що дійсно досвіду в цьому немає. Настільки, щоб давати поплавкові рибі дійсно дієві гайдлайни. Це був останній коментар. Не так уж і багато, але типу, я дуже вдячний за ці коментарі. Реально. Бо вони всіх їх я отримав в свою відсутність, коли зовсім не думав про цю справу, коли був зовсім у другому поглинутий іншим другим. Ось, і коли повернувся сюди знову, то був приємно здивований, що були весь цей час люди, які продовжували, скажімо так, знаходитися у цьому, що я створив, навіть при моїй відсутності. Дякую вам. А тепер мормишинг на закинутому озері. Важкі монтажні будні. Беремо.